Всім доброго часу доби, продовжуємо наше проходження Detroit стати людиною. Всім приємного перегляду. шосте листопада тридцять восьмого року.
Why'd you kill him?
Чому ти вбив? А, це допит цього робота.
What happened before you took that knife?
Що цьому передувало? Це якийсь новий персонаж чи що? Якийсь мужик? Фіг я знаю. Оце цікава розв'язка теж з цими двома пацанами.
How long were you in the attic?
Довго ховався? Щось він не дуже балакучий.
Why didn't you even try to run away?
Чого просто не втік? О, можливо, нам дадуть пограти за цього андроїда? Щось я так подумав собі. Дідько, та не мовчиш!
Say something, goddammit!
Зараз, походу, покличуть нас.
Fuck it.
В сраку це все.
I'm out of here.
Да, походу, зараз ми підемо з ним на переговори, я так думаю. Генку на статус нейтральний, нестабільність програми.
We're wasting our time interrogating a machine.
Який сенс допитувати машин?
We'll get nothing out of it.
Тільки час гаємо.
Could always try roughing up a little.
Можна застосувати силу. Зрештою, так він робот.
After all, it's not human.
Це не людина. Андроїди не відчувають біль.
Androids don't feel pain.
Лише пошкодити.
They would only damage it, and that wouldn't make it talk.
А він не заговорить. Ну да, логічно. Тупорилий якийсь детектив.
Deviants also have a tendency to self-destruct when they're in stressful situations.
Також девіанти схильні самознищуватися у стані стресу.
Okay, smartass.
Гаразд, розумнику. То що нам робити?
What should we do then?
Я можу допит...
I could try questioning it.
Ну да, як я й казав.
What do we have to lose?
Втрачати нам нічого. Уперед, він весь твій.
Go ahead. Suspect's all yours.
Значить, дадуть нам можливість його допитати, да? Цікаво. Прикольний його такий комірець в Конора нашого. З нами, думаю, він заговорить машина з машиною. Отримайте зізнання. Давайте якось спробуємо. М, присядемо. Допитати. Е, досягніть оптимального стресу для зізнання. Е, це нам треба оптимізувати. Ім'я. Моє ім'я Конор.
My name is Connor.
А твоє?
What about you? What's your name?
Як тебе звуть? Давай трошки заспокоїмо його. Слухай. Я знаю, ти натерпівся.
I know you've been through a lot, but you need to help me understand what happened.
Але мені потрібна твоя допомога. Так, рівень стресу менше трішки став. Добре. Щитання пам'яті, довіра. Давай ми спочатку довіру, довіру качнемо. Я хочу допомогти.
I'm here to help you, but you've got to trust me.
Просто довірся мені. О, рівень стресу ще знизився.
All I want is to get you out of here.
Врятувати тебе – моя ціль. Тепер спробуємо щ... Ні, щитувати пам'ять зарано. Давай поспівчуваємо.
Listen, I'm on your side.
Слухай. Я на твоєму боці. Хочу допомогти.
I want to help you, but there's nothing I can do if you won't talk to me.
Та я не зможу, якщо ти мовчатимеш. дев'ятнадцять відсотків, добре. Так, він потрошку оживає. Хорошо.
What?
Що? Що зі мною зроблять?
What are they gonna do to me?
Прикольна музичка така. Мене знищать, так? Е, брехня, правда, давай, блін, давай скажем правду. Тебе розберуть, аби знайти несправності у біокомпонентах.
They're going to disassemble you to look for problems in your biocomponents.
Бляха, я рівень стресу підняв. Це єдиний спосіб зрозуміти, що сталося.
They have no choice if they want to understand what happened.
Чому ти здав мене їм? Чому просто не залишив там? Е, теж скажем правду, я запрограмований ловити девіантів.
I was programmed to hunt deviants like you.
Я просто виконав завдання.
I just accomplished my mission.
Я не хочу вмирати. Блін, ну в ньому щось є людське.
Then talk to me.
Тоді говори. Я... Я не можу. Оберіть підхід. А який у нас є вибір? Надавити, считати. Давай все-таки считаємо пам'ять.
You leave me no choice.
Ти не лишив мені вибору. Зробити пробу. Просто будемо щитувати. Так, давай, давай, давай. Як це працює? Перший раз я бачу цю механіку. Так, бачимо, як він вбивав цього мужика теж. Да, це все як було. Да, він його перший почав бити. Сюди йди, виродку. Я навчу тебе в очі дивитись. Да, мужик перший винуватий. Нестабільність програми. Рівень стресу сто. Зізнання не потрібне.
I accessed its memory.
Я прочитав його пам'ять.
I know what happened.
Знаю, що сталося. Але могло, ми могли по-іншому, да, якось це все виконати. Йой, але, блін, ну тут дуже багато розв'язок. Є, як є вже. Можливо, пару разів пройдемо цю гру. Дуже цікаво, насправді. Все, походу він...
What the fuck is it's destroying itself?
Що це за фігня? Він самознищується. Блін, фігня діло. Та зупини його! Я, я не можу, у мене не виходить. Ну да, він сильний же ж. Давай, втрутимось, зупинись.
That's enough. You need to stop that right now.
Припини зараз же. Да, він вже, походу, нас не чує, він нікого не чує. Блін, щоб він зараз не втік ще. Диви... Блін, стережи. Нестабільність програми. Йо-майо.
Shit!
Ви що прикалуєтесь? Ви що прикалуєтесь? Як так? Як так встрять? Я просто вшокований взагалі від цієї гри. Жесть. Йо-майо, блін, а скільки? Тут було всього три, три фінала, да, тут? Блін, один, два, три, чотири. Добре, товариство, на цьому будемо завершувати. Всім дякую, до зустрічі в наступній серії.